Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! В цьому відео хочу показати вам першочергово це кукурудзу і соняшник від компанії "Агро-Ритм". В частності, кукурудза це у нас АР 18101К і соняшник АР Імпульс. Ну, соняшник буде трошки пізніше, зараз походимо по кукурудзі, подивимося, що до чого. І плюс суміжно, я думаю, так як вже тут же знаходжуся, ну, можна і сойку подивитися, підемо подивимося, що там воно у нас виходить, яка вона і що вона. Навіть тут, де була вона така поганенька, все рівно трошки та щось і настрижемо. Якась зернинка та й буде. Але тим не менш, що перше по кукурудзі, те, що працювали тут гербіцидом Stellar Plus, ну і скоріш за все, як будемо живі, то це, ну не знаю, в роздумах ще осінь, звісно ж, знову ж таки покаже. Ну щось мені не подобається його робота, якщо чесно. От не тримав він екран і все. Ми працювали Стеларом декілька років підряд, років 3-4, певно, що кукурудза була ну просто чище нікуди. І працювали форсунками Роса Агромодуль. І по нормі десь літру на гектар ядів, а тож робочого розчину 70 літрів 60 на гектар. І от екран був ідеальний. Ну а тут от Stellar Plus уже от в минулому році ми, правда, довго чекали, там бур'яни були, там перерощі, там і умови були екстремальні, скажімо так, під час внесення по температурі маю на увазі. Ну, в цьому році ми набагато краще його внесли, набагато раніше. Бур'янці всі були, але маленькі, це було класно, це було круто. Ну і от було воно спочатку все поле чисте, ось дивіться, щоб ви розуміли. А от зараз оце, ну, отака картинка. Не всюди, плямами. Да, я розумію, що це там нове поле, можливо, трошки більша забур'янність, ніж там десь на наших полях. Бо ось реп'яхи лежать прямо просто так <laughs> на поверхні. Ну це вже питання десяте. Але тим не менше, бур'яни є, дивіться, от всі вони прориваються і не знаю. Ну ось, засохше є, хоча пропадає. Ну, коротше, незрозуміло. І хворіють. Ну от вони, да, фітотоксичність якась є, ось навіть у ваточника. Але ну от зі Стеларом такої фігні не було. Просто тупо бур'янів не було і вони не вилазили. Дощів пройшло від моменту внесення десь міліметрів 20 в сумі. Ну там десь три штучки було, щось там 1,12, а то по 5, грубо кажучи.
Щоб сказати, що великі дощі, та ну не сказати. Ну, поле видно супер потужне, тому що кукурудза різниця отак от хвилями є, видно, деякі поживні речовини залишилися, де як, бо таке. Рядок от іде, виходить, не наче як з коптера бризкали чи добривами додатковими, чи що, знаєте, раз чи два там пройшов сівалкою, пройшло крута кукурудза, як отут, от, скажімо так, а тут от від краю щось така трошки нижче. Хоча всходи були, ну, нормальні, однакові, все, грубо кажучи, водночас сходило, ну тим не менше. Але де-інде вже мітличку викидає, якби все нормально, особливо от балочки, так там взагалі нарікань немає. Ну, це хотів показати найголовніше, ну, кукурудза, я ж бачу, що вона взійшла, все нормально, росте собі, а то вже до врожаю там покаже. Саме головне, це от за гербіцид, що от, ну, не подобається мені робота, треба по ходу буде щось думати інше. Ну, до осені. Останній раз, так би мовити, дамо можливість. Ну ось, дивіться. О. Ну що це за фігня? Ну да, мішій он боліє, воно видно, що він хворіє, да, он все. Ну це не той мішій, що був, скажімо так, на поверхні на момент обробки. Це той, що виліз пізніше. Так само і ваточник, який виліз пізніше, бачите? І от він виліз і він є. Ну, побачимо, коротше кажучи, побачимо, подивимося. Ось у нас уже хоче два качанчики зав'язати. Дивіться, один, ось другий лізе. Капець. Ось з'являється. О, тут ось круче трошки, мітличка вже і другий мітличку відпускає. Ну, ясна справа, що два. Ух ти, йоп, чотири! <laughs> Диви, раз, два, три, чотири. Ну, правда, бачите, сантиметрів 40 немає. І тут немає, плюс міжряддя, тут вона кайфує, виходить. Диви, оце АРК дає джазу, оце агроритм чуде, так чуде. Диви, 4. Я, якщо чесно, я щось не пригадую, щоб ми так по 4 ловили навіть на одиночках отаких. Ну, тим не менш, хай росте собі. А ну. Тут ось 3 хоче. Ну тут відстань менша, бачите, тут 3. Раз, два, три. А, ні, четвертий он теж, дивіться, зарождається. Ой боже. Куди ж скільки кукурудзи дівати? Диви. Раз, два, три. Це капець, треба буде приїхати сюди пізніше, виходить, як будемо проїжджати. Ну, десь, може, через скільки там тижнів, як уже качани повикидає, щоб подивитися. Ну, сюди чи там, з того боку поля. Ну, прям цікаво стало. Ну, ця молодша, ця ще ж не мітличку не викидає, нічого. О, тому там ще нема. Вон ще по парочки, по троєчки стоїть. Нічого себе. Капець, бідний Славутич буде.
Ну, то вже таке, то вже лірика. Зараз побіжимо на сою, подивимося трошки, поглянемо, що там з бур'янами. Коли там оброблять, не оброблять. Ну, скоріш за все, треба буде. Якщо тим паче буде ще дощ, то бур'яни ось от маленькі та йдуть. Якщо їм дощу додать, то вони підуть в рост. До речі, що хочу сказати, бачите, це ж сусідство наше. Собі спалив оці два рядки кукурудзи. Вона ось тільки-тільки відходить почала. Получила по голові нормально, бачите, ну ясно, тут може і не буде взагалі нічого. Ці два рядки на повністю нагон. Умерли, так би мовити, умерли. Ну тут соя така низенька, оце на проході вона тут така і сходила погано, ми тут і топталися часто і багато. А на самому масиві от гектарів 3-4 тут в сумі виходить. На самому масиві набагато цікавіша. Десь в коліно зараз вона. Уже там і стрючки якісь десь з'являються, да? Ну, ага, ну маленькі, тільки-тільки повідцвіталось, виходить. Ну, по бур'янах, ну, таке. Де от просвіт є, просівчик, то там і бур'яни намагаються вилазити. Ну, ще рано, ще ніхто нічого, ясна справа, тут обробляти не буде. Будемо чекати ще дощів, щоб може ще провокація буде на бур'янці, і тоді ще одну обробку зафігачить гліфосатом, щоб ще бур'яни поганять оці ось. Бо це до осені, поки збирати буде тут ліс. І зеленка буде в сої, прийдеться. Тоді головняк собі, коротше, знайдемо. Що ще хотів показати, ось воно. Ось грьобаний ваточник. Оце ж гліфосатом ми ж тут працювали, це вже. Скільки ми? Раз чи. Ну, два. Два. Да, по-моєму, два рази ж працювали. Бачите, він неначе і є. Ну, фітотоксичність у нього добре проявляється і немає насіння. Ось дивіться, де я обробляв. Ось немає. Дивіться. А де не попала отрута, он є. Бачите, відцвівся, жучки-паучки он собирають його благополучно, і він собі розмножується. А тут ось дивіться. Голову втратив. Да, він живий, бачите, але немає насіння. Можливо, таким чином це і допоможе нам тут в боротьбі з ним. Ось дивіться, маленькі так само, ось ж воно все. Хтось засох, хтось не засох, але немає цвіту. І це дуже добре, я вважаю. Ну, так, соя низенька. Ну, в принципі, як, не низенька. Для нас це нормально. Соя для нашого регіону, для Запорізької області. В коліно, до коліна це Нормальний результат. Ось такий цвіт в процесі. Ну таке. Щось зав'язується. А що буде, то вже покаже час. Ну і що ж, як завжди в сутінках вже добираюся до соняшника вже не перший раз. Поки поля пообкошував, поки те все, плюс дорога, так швидко ж з косаркою не літаєш. Ну, отакий соняшничок. Розеточку він впускає десь на 1,20 м. По висоті я маю на увазі, ну плюс-мінус. Ну такий, нормально, не наче, зараз подивимося, що гербіциди, ну не наче як. Та ну таке. Нормально, погоріло, бачите, яке велике воно було. Мішії ось, лобода, амброзія, ось вона. Серединка, виходить, зав'яла і все на тому. Навіть капустка трошки прив'яла, ну у неї вологи багато і супротив величезний, як бачите. Як воно, портулак, не портулак, не знаю. Ну так, лобода ось нагнута стоїть, хворіє. Ну, щаричка. Це, по-моєму, да, це щаричка. Ну, нормально, коротше кажучи. Нормально, я б сказав, спрацювання. Більш-менш буде не ідеально чисто, але збір врожаю, сподіваюся, що буде без там такого конкретного вмісту лободи або ще чогось. В принципі, нічого такого не спостерігаю. Соняшник як соняшник, вже ж не перший рік ми теж цей імпульс сіємо від компанії «Агро-Ритм». Посилання на компанію «Агро-Ритм» в описі. Також для тих, хто цікавиться, будь ласка, дивіться попередні наші відео за попередні роки, і ви з легкістю знайдете всю необхідну для вас інформацію, зрозумієте, що я кажу тут не просто так, в плані того, що посів вже не перший рік ми сіємо даний гібрид у себе на різних полях. Тут оце шматочок гектарів 7, чітко ним посіяний, тільки він один. Побачимо, що воно з цього буде.